Ви думали, що я займаюсь рекламою <laughs> будь-якою, але я зацікавлений, щоб вивчали українську мову і могли українською мовою розмовляти, спілкуватись і співати. Тільки тоді ми будемо сильними і нас будуть поважати.
Віктор Федорович, у мене є сьогодні запитання до вас. Нам потрібний газ.
Є. І на Україні є. І на Кубані є. І на Україні є. І в Казахстані є сільські клуби, які вже трошки не встигають набирати ту швидкість, яку набрав весь світ.
Янукович, блядь, виходь, сука!
Є.
Блядь, сука!
Ми подолали. Є.
Блядь, сука!
Подолати. Мало це чи багато, завжди треба уважно читати. Я зможу прилетіти перед вами, рифмувати. Закон, який сьогодні існує, це мій закон. Він спрямований на те, щоб укріпити всіх виконавців. Как он у нас называется? Є. Ми подолали. Є. Читав в пресі про те, що існує у нас така проблема в Одесі.
Йде скупка зброї в країні.
Ми повинні знаходити спільну мову, бути креативними, позитивними. Сьогодні це питання до молодого покоління. Треба думати, як з цим бути. Ми повинні всі разом, гуртом. Є. Ми подолали. Є. Ми подолали. Ви професіонали. Це чудово, що така енергія є, вона, як кажуть, дає поштовх по-старому, правильно. І я обов'язково буду поруч з вами. І я послухаю. Є. І на Україні.
Президент України Віктор Ющенко.
Є. І на Україні.
Янукович.
Якщо ви не будете заперечувати,
Чорна археологія.
Якщо ви не будете заперечувати, якщо ви не будете заперечувати, Є.
Это шмель.
Є. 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 Є.